Що?
Я не розумію, що відбувається.
Розслабся. Це вигідно нам обом.
І як?
Ти хочеш, щоб цього придурка Адама зробили головним у Парижі?
І через це ми маємо одружитися?
Ти знайшов когось краще?
Так. У мене є дівчина.
Ах, так, Лена.
Віра.
Ну, скажи Вірі, що Віра ніколи не помирає і що я тебе поверну.
Так не можна. Це незаконно і взагалі так не робиться.
Це не тероризм, і не викрадення, і не зґвалтування. Ти просто скажеш так по своїй волі.
Лана Андріївна.
Так?
Ні. Я на вас не одружуся.
Одружуйся. Бо інакше твої мрії змінити життя людей в інстаграмі пізда. Адам, красунчику, як справи, як я рада тебе чути. А як там Париж?